Доброго дня, друзі! Рішив записати це коротеньке відео, щоб показати, як шахраї обманюють вас в соціальній мережі Facebook. Подивіться, як красиво оформляється сторінка шахрая, патріотична тема, прапор України. Це в цей час, коли в нас йде війна, таким способом стараються вас обманути. Будьте уважні, бо всі, хто зараз, всі шахраї стараються бити на патріотизм. Значить, це легко оприділити, якщо ви зайдете на сторінку цієї людини, яка вам пропонує такий бізнес, ви можете побачити, що під її фотографіями, хоч це, звичайно, не її фотографії, вони скачені десь з інтернету, але подивіться уважно, під ними неможливо поставити ні дизлайк, ні написати ніякий коментарій. Тому людина заздалегідь зробила так, щоб ніяких поганих відгуків на її сторінці не було. Хто неуважний, хто не розуміється на цьому, той, звичайно, відразу попадається на це. Я вирішив це протестувати, щоб показати, бо дуже багато людей пишуть, що да, я можу заробити в інтернеті без вкладення або ще щось таке. Або на от таких простеньких переписуваннях текстів, пропонують переписування текстів, пропонують копірайтинг, ще багато чого всякого, і продають ссылки. Що за ссылка? Тобто, <laughs> вже поговорю по-українськи, по-русски. Значить, продають посилання. Значить, якщо коли питаєш, що, щоб подивитися, як то виглядає, ми напряму працюємо з замовником, гроші ви отримаєте. Далі я повністю всю переписку, звичайно, як ви розумієте, людина мене заблокувала, я завдання виконав, гроші заплатив, хотіла від 100 до 250 гривень. Ну, я для тестування вирішив не викидати лишні гроші, 100 гривень я заплатив, завдання виконав, відправив вечором. Сказала, що зранку буде нові завдання і оплата. На другий день я, звичайно, почекав трошки і потім почав переписку. Зразу вона не заблокувала мене, почав переписуватись, але відповіді я не отримав. Ну і після цього, коли я вже мені вечором надоїло вже чекати на відповідь, я, звичайно, взяв і попробував позвонити. Після цього вона мене заблокувала. Ну, як ви розумієте, це було очікувано на 100%, що це блокировка. Тому що неможливо, нема такого заробітку, що якась людина знає, де брати ті тексти, за які вам будуть платити гроші. Є біржі фрілансу, реальні біржі фрілансу, які гарантують вам забезпечують вам виконання і з одної сторони і покупцеві, і продавцеві послуг, і ці біржі виступають гарантом. Так що, якщо хочете заробляти на таких простих діях, йдете на біржу, вибираєте завдання. Ну, для цього, звичайно, треба щось вміти робити, бо копірайтером новичку ніколи не стати. Це я вам гарантую на 100%, такого не буває, бо за все потрібно мати якісь знання. Тим більше, що конкуренція зараз така, що новичкам на біржу фриланса то треба з півроку рік заробляти рейтинг, щоб почати там щось реально заробляти. Так що не тратьте свій час на те, щоб, от як бачите, йде вже переписка, тут все вона скрини висилає. От, так що не тратьте свій час на те, щоб просто і не викидайте, хоч це, здається, невелика сума, там 50-100 гривень, але свій час, свої гроші на отакі пусті обманні схеми. Тут можете подивитись, тут все повністю переписка, і в кінці, звичайно, була блокировка. Я зайшов з другого, у мене декілька аккаунтів технічних, декілька сторінок. Людина думала, що вона найхитріша, заблокує, і на цьому все скінчиться. Ні, я просто скопіював її адрес її сторінки. Я думаю, що після цього взагалі вона видалить цю сторінку. От, але на майбутнє просто хочу попередити всіх. Хочете заробляти в інтернеті, вчіться, вчіться щось робити, бо інакше не заробите нічого. Кнопки бабла нема. І просто хто вам щось обіцяє там за 2 години роботи в інтернеті заробити 500 гривень, це вже обман. Це 100% обман, такого не буває. Це я можу вам сказати, так як я давно в інтернеті і переконаний в цьому на 100%. Так що будьте обережні, на цьому я закінчую це відео. Ну, це було останнє повідомлення, після цього була блокада.